Твайлайт, поглянь, що прийшло.
Знаєш, що це значить?
Ага.
А, а я не знаю, що такого в іграшковій короні.
А, це не іграшкова корона, це корона гордості родини. І...
У дитинстві ми з Шайнін Армором змагалися майже весь час. Щоб ми не сварилися, батьки давали нам золоті зірки за будь-які досягнення. Коли ділилися, за хороші оцінки і навіть за смішні жарти. А у вихідні ми підраховували зірки. Той, у кого їх було більше, отримував корону гордості родини і право хвалитися на тиждень.
Це пояснює твою любов до таблиць і багато чого.
Я теж мріяв, щоб корона дісталася мені. Зустрічаємося у замку Селестії, щоб остаточно з'ясувати, чия буде корона. Хто швидше?
Хто швидше?
Схоже, школа на мені.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Вона на тобі?
Знаю, ти завжди злилася, що корона лишилася у мене.
Злилася? Пф, ще чого? Вона у тебе вже надто довго, а у мене не було шансу її повернути. Хе?
Після повернення Сомбри ми з принцесою Луною вирішили, що час посилити захист замку.
Неймовірна сімка.
Я казала зробити все самим, та дехто тут трохи впертий.
Тож я доручила це капітану королівської варти.
Такого рівня захисту цей замок ще не бачив. Я хочу, щоб хтось його перевірив.
Хочеш, щоб я вдерлася у замок Селестії?
Угу. Якщо зможеш обійти мій захист, вкрасти корону та вибратися, то вона буде твоя назавжди.
Назавжди.
Але як не зможеш, я заберу її.
Згода! Стоп, а це рахується? Батьки вже не дають нам зірок.
Тоді я виступлю замість них. І дякую, Твайлайт. Ти допоможеш знайти прогалинки в обороні.
Її немає. Я розробив багаторівневу, неприступну потрійну лінію захисту. Замок оточено уламками трону королеви Кризаліз. Їхні антимагічні властивості не дозволять нікому проникнути у замок за допомогою заклинань. Повітрям теж не вийде. Величезні вентилятори не дадуть нікому підлетіти. Крім того, ми замурували усі входи в тунелі під замком, тож і знизу не дістатися. І навіть якщо ти потрапиш всередину, а це неможливо, то в замку тепер подвоєна варта, яка стереже кожні двері, і відчинити їх можна лише медальйоном вартового. Приведи хоч ціле військо, та тронна зала – найбезпечніше місце у Еквестрії. У підлозі пастка, яка спрацьовує від дотику. Якщо не торкатися підлоги, знову не вийде. Тут у мене природна сигналізація.
Гуси?
Такий крик буде чути навіть у Понівілі. Ще й укусять. <laughs>
От що на нас очікує.
Хух, то там перешкод візок з візочком. Та ще й ціла купа пасток на додачу.
І все це тільки щоб перемогти брата в дитячому змаганні?
Та не тільки. Так, заради цього. І щоб захистити замок.
Твайлайт, якщо для тебе це важливо, ми за. Я давно за. Хто ж відмовиться від тусні з гусьми?
Ми поможемо. Та як? Шайнін Армор може і знається на обороні, та плану Твайлайт не розгадає.
Командна робота. Ми обійдемо усі заходи безпеки. Якщо один із нас схибить, у інших буде шанс забрати корону. Пінкі, відволічеш охоронців вечіркою.
Так точно, Твайлайт.
Еплджек, проб'єш діру у вході в тунелі. Рейнбоу Деш, якщо хтось і здолає ті вентилятори, то це ти. Реріті, пошиєш нам форму вартових, щоб прослизнути повз них, а Флаттершай відволікатиме гусей в тронній залі.
Це від Шайнін Армора. Люба Твайлі, сподіваюся, у твоєму... Вечірка форма... Та він розгадав твій план.
Що? Пінкі вечірка, Реріті форма, підпис майбутня гордість родини? Та ти що?
Твайлайт, люба, ніхто не знає тебе краще за твого брата.
То що мені здатися?
Твій брат тебе переможе. Хай який план ти складеш, хай скільки варіантів перебереш, твій брат це передбачить, тому переможе. Хіба що... Потрібну мить ти утнеш те, чого він не очікує. Тоді переможеш.
Ти репетирувала цю промову?
Ну, трохи. Я поспішала. Чи ні?
Ані трішки.
О, ні. Так, трішечки.
Треба просто зробити протилежне тому, що він очікує. Тому Твайлайт не повинна складати плану. Складу я.
Оце справді неочікувано.
Е, і чим твій план проникнення у замок більш непередбачуваний, ніж план Твайлайт?
Просто мій план у тому, що кожен з нас виконає його неочікувану частину. Дозвольте продемонструю.
І ще одну склянку.
Мені вже час додому. Хто з вас володіє інформацією?
У нас є запитання, а ви дасте відповіді, бармене.
Де таємний вхід у підземелля під замком Кантерлота?
Шайнін Армор замурував усі таємні входи.
Таємний вхід є завжди!
Тож усе, що знаєш, бармене, на стіл!
Ой, ой, а от що я можу? Я буду керувати нашою операцією з повітря. Не туди, дурненька, сюди.
Ой, Пінкі, лоскотно!
Що?
Може, краще щось трохи більш приземлене. Наприклад, я відволічу охорону прощальним концертом мого другого я, суперзірки кантрі Епл Корд.
Не знала, що у тебе є друге я, і чому вона дає прощальний концерт.
Ну, це довга історія. Колись вона грала на фермі просто щоб порадувати рідних. Та поні почали про неї говорити, і вона почала давати справжні концерти. На концерти щоразу приходило більше поні. Та їй хотілося грати для рідних. Тож якось вона покинула все це.
Усмішки рідних. От заради чого вона завжди грала. А зараз Еплкорд вирішила вийти до публіки та дати прощальний концерт.
Стоп! Це ти зараз придумала, чи так було насправді?
Е...
Байдуже, це чудово. Флаттершай, Спайк.
Протилежне до того, що я вмію, це бути в замкнутому просторі.
Я завжди хотів бути шпигуном. Це нам згодиться? Спецагент Флаттершай, ціль виявлено.
Це аж занадто просто.
М, Схоже, лише мене не вистачає у плані.
<laughs> О, ні, Люба, це і є наш план. Ти не підеш.
Такого Шайнін Армор не очікує.
Еплджек! Що ти робиш?
Еплджек? Ха-ха! Це хто? Мене звуть Еплкорд, і я зараз заспіваю для вас. Плескайте в копита! І раз, і два, і... Моя любов, як снопи, снопики з трави.
А я літала у розвідку. Єдиний маршрут, який веде між вентиляторами до вентиляції замку, тут. Права на помилку немає.
Як при польоті у космос.
Е, Пінкі, насправді ми не летимо у космос, так?
<laughs> Ні, дурненька, я висаджу вас біля вентиляторів, а сама лечу у космос.
Ти щось замислила, Твайлі.
Ні, просто нюхаю квіточки.
Так.
Може, план Реріті спрацює?
Кантерлот! У нас проблеми!
А цю пісню всі обожнюють, то, може, ще раз зіграємо? І раз, і два, і... Відволіклись і добре.
Де Спайк і Флаттершай? Вони потрапили в замок?
Зістрибнули перед тим, як куля така. Я і це все, що я побачила, не з космосу. Я туди не потрапила.
Сподіваюся, Реріті і Рейнбоу Деш пощастило.
Зачинено.
Що таке? Зачинено?
О, розливайка соку вранці завжди зачинена.
То скажіть, як нам тепер витрясти з бармена інформацію?
Що саме вас цікавить?
А, де таємний вхід у підземелля під Кантерлотським замком?
Ви про той?
Так, дякую, це нам підійде.
Зефір Бріз?
<laughs> Дорогенька, краще й бути не може.
Яке ж тут краще? Це ж найдурніший поні Еквестрії. І він просто божеволіє від мене, а нам треба його відволікти. Ну, ні. О, ні, ні, ні за що. М-м.
О, Рейнбоу! Я знав, що ти прибіжиш, коли дізнаєшся. Дівчата мліють від поні у формі, правда?
Та не дуже. Тобто, е, а вже ж, чому б тобі не вийти на світло, щоб я подивилась, який, е, який ти у ній красень?
Я сказав сержантові, що золото не пасує до моєї аури, та йому видно байдуже. Та все одно вигляд у мене на всі сто згодна.
Так, ти природжений вартовий.
Тепер я охороняю замок, тож я тут. Воу, дама в біді! Добре, що ти нарешті визнала свої почуття. Правда, так окрилює, як мене, коли я зрозумів, що охорона моє покликання. От поглянь, такий типу йду і опа, отам! А потім так буває, що я просто стою отак круто, а потім іду коридором, оп-оп-оп-оп.
Фух.
Усередині не можна махати крилами.
Сестро, чергова фальшива тривога сторожових гусей.
Вони вже мали вийти, щось пішло не так.
І, мабуть, не одне щось.
Пінкі тут, Еплджек теж, ані слова від дівчат в замку. Схоже, уся операція буде грандіозним провалом.
Я думав про замкнений простір. Ти придумала, що план був непередбачуваним.
Колись я втрапила у пастку в замку двох сестер, а Енджел лишився зовні. Опиняючись у такій кімнаті, я лише про це і згадую. Я так хвилювалася, як він там сам один.
О, я знаю, як це.
Про що ти?
Я завжди мріяв взяти участь у грі Твайлайт і Шайнін Армора, наче я їхній брат. Та вони не сприймали мене так.
Усередині кожного з них ти займаєш особливе місце. Та стосунки братів і сестер складні, повір.
Так, Зефір Бріз.
Зефіру б у тебе повчитися, як бути хорошим братом.
Мені теж набридло блукати цими брудними коридорами, та смикати кожен важіль не треба. Половина з них пастки.
А друга половина може відкрити таємний вхід у замок.
Це ризиковано! Привіт, Спайк. Навіть якщо ми війдемо в замок, там усе одно стоять ва... Спайк, Флаттершай!
А ви як тут опинилися?
Ми е, в діру провалилися.
Мабуть, і план провалився.
Нічого не виходить. Треба вертатися назад і складати новий план.
Фу!
Що ви усі там робите?
Якщо коротко, наш план надто непередбачуваний.
А, усе провалилося? О, ні, не бачити мені корони.
Може, варто повернутися до плану Твайлайт?
До того, що передбачуваний?
Ні для кого ж не новина, що ти чудово вмієш планувати.
Мабуть, варто спробувати. Дякую, Спайк.
Я ж твій молодший брат.
Добре. Ви знаєте, що робити.
Що це відбувається? Чекають розваги!
Наш передбачуваний план почав працювати.
Щоб ви знали, мені ніхто так і не розтлумачив, що означає охороняти. Тож ви самі винні.
Твайлайт, я сильна, та навіть я не проб'ю цю каменюку.
Тому я привела спеціаліста.
Моя зміна, ти на перерву.
Ви так важко працюєте. Кому почухати пір'ячко?
Ми з Флаттершай склали цю схему. Важіль, який відчиняє прохід у залу, десь тут.
Невже це нам вдалося?
Передбачувано, це не завжди погано.
Лишилося підлетіти і взяти корону. Я стану гордістю родини назавжди.
Ні, не станеш.
Та ти що?
Маю визнати, було неочікувано, що ти зробиш усе точно так, як я очікував. Та тепер ти знаєш, гордість родини просто так не переможеш.
Твайлайт, мені шкода, але, здається, корона таки лишається Шайнін Армору.
Не вірте тому, що, здається, насправді все не так.
Спайк?
Як в ім'я Еквестрії ти зміг?
Годі вам. Ви думали, що лише ви сперечаєтеся. У мене була помічниця. Було неважко помітити, що система безпеки влаштовувала не всіх.
Я казала зробити все самим, та дехто тут трохи впертий.
Тож, поки Шайнін Армор розповідав про свої покращені засоби безпеки, ми з Луною уклали угоду. Вона поставила Зефера на варту і стежила, щоб Селестія не ходила по замку. Коли Луна закінчила, прийшла моя черга. Я зробив так, щоб ми діяли за планом Твайлайт і зайшли у тронну залу одночасно. Я знав, що Шайнін Армор не втрутиться у гру до останньої секунди. І коли всі відволіклися на його зловтішання, Луні лишалося тільки передати корону мені.
Ти, ем, вибач мене, що я тебе не послухалася, сестро. Схоже, система безпеки має враховувати загрози іззовні і зсередини, якщо ти згодна.
Ти думаєш, це варто обговорити?
То якщо Твайлайт і Шайнін Армор програли, корона чия?
Гордості нашої родини Спайка.
А?
Нашого молодшого братика.
E H X.